Ну, дуже багато, що він хотів, ну, те, що він обіцяв, він багато дуже не зробив. А так, може, ще ж йому трохи заважають, а там побачимо. Ну, пенсію сьогодні піднімає, обіцяв підняти ж пенсії до рівня. А я тільки вчора почув, що піднялися штрафи на ну, хто порушує правила дорожнього руху. Все до євро, і кажуть, що це, ну, в смислі, до Європи ми наближаємося по штрафам, а по зарплаті дуже, дуже і дуже далеко. І в батьків пенсія також. Раз підвищена на 7 гривень, один раз на 12, і все на цьому.
Такой сложный вопрос. Но мне кажется, сделано намного меньше того, что даже ожидалось. Мы все прекрасно понимаем, что предвыборные программы обещают намного больше, чем человек собирается реализовать. Да? Но вот мне кажется, даже из того минимума сделано не очень много.
Ну, я голосувала за Януковича. Для мене є лучше. Для мене лично.
Чим краще?
Ну, не знаю. По сравнению з тим, <laughs> як я жила, по сравнению, я лучше стала жити.
Вы знаете, вообще я родилась в Донецке, да, как бы, да и выросла там.
Бажано.
Но я вам хочу сказать, что, ну, я не очень довольна тем, что какая политика проводится Януковичем. Я так думаю, что по большому счету не сделано ничего, то, что он обещал, из того, что он обещал.
Из того, что он обещал, да.
Ну, например, обещали рабочие места, то есть наоборот это все сокращается, то есть страшная безработица.
Обещали русский язык, извините, сделать вторым государственным. Вот мы с Донбасса.
Да.
Крайне обурены.
Значит, да, то есть благосостояние людей не улучшилось, оно ухудшается.
Да, средний бизнес, извините меня.
Несмотря на то, что мы там родились и выросли и так далее, все это прочее, ну, в общем, ну, мы недовольны.
И мы его поддерживали, голосовали.
И да, голосовать мы, конечно, за него не будем никогда. Скажем так, человека, за которого голосовать можно, мы пока мы еще не видим. Но за него это однозначно нет.
Дуже підвищилися на все ціни. От, по-перше. По-друге, я не бачу, щоб дуже якісь ну, відбулися зміни по тому, що до Євро 2012. Кроме Олімпійського, який занадто холодний, я там нічого такого і цікавого не побачила. От.
Я вважаю, що перебудова держави не робиться за один-два дні. І, можливо, прийняття непопулярних рішень в деяких людей може викликати якийсь внутрішній супротив, тому що ті рішення, які вони би хотіли, не приймаються. Я вважаю, що будь-якій владі потрібно дати певний час для того, щоб виконати свою програму, а вже за результатами ми будемо слідкувати і оцінювати їх набагато пізніше. Тому що зараз до керівних посад стають люди, які Ну, до цих пір не, на політичному Олімпі не так яскраво світилися, але я не знаю, наскільки це ми будемо оцінювати також цих людей потім. Але, на мою думку, те, що не вариться, так як би мовити, в своєму соку вони, можливо, це і позитивно.
Ну, що я буду приклади вам якісь проводити? Нічого не зроблено.
Ну, і так як я вчителька, то підвищено нам трохи зарплату.
Набагато?
Ну, вже за ці роки, за 2 роки вже відчутно трохи.
Не налагодили стосунки з Росією, а і тим не менше зіпсували стосунки з Європою. Це, як я вважаю, негатив.
Ну, такими, як і мали бути. Тобто ніякими. Ну, він підвищив свій достаток і його оточення. А що не зроблено? Та нічого не зроблено. В плані економіки стає важче і важче, так, як на мене.
Ніяк, тому що навіть при Юлії Тимошенко ми мали ціну на газ без підвищення, без взяття кредиту від валютного фонду. І, ну, не знаю, побачимо, подивимось, побачимо, до чого це все призведе.